Всім привіт-привіт, друзі, глядачі мого каналу. Щиро дякую, що завітали на мій канал. Дякую за зворотній зв'язок. Не забудьте підписатись, хто ще цього не зробив. І вітаю вас у новому влозі. Бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою, а також мирного неба і всіх благ.
А я побілила дерева трошки, де мені вистачило вапно із глиною змішане, щоб не обпалило вапно ніжну кору дерев. Побілила їх ось так. Давно з вами нічого не готували. Маю ось куряче філе купила. І дітки попросили, вони мене дуже люблять курячі нагетси. Зараз наріжу, замариную і буду обсмажувати. Можливо, не все куряче філе буду використовувати, лише ось цю таку частину, а іншу залишу, запечу з картопелькою або на інший раз ще нагетсів зробимо, подумаю. Ріжу шматочками такими, щоб були зручні. Рецепт нагетсів, як готувати, в мене вже є на каналі. Подивіться у плейлистах кулінарія, рецепти. Там знайдете. Ну, ось і все. Такими от шматочками порізала, довільними, невеличкими, щоб було зручно. Ось такими. Так, солю. Солю, перчу, приправляю улюбленими якимись справами, улюбленими спеціями, приправами. Так, ще трішечки. І тоді панірую і обсмажую.
Ось так, не дуже багато всього, в міру, щоб відчувалося цей смак м'яса самого, ніжність м'яса, не перебивали смаки і аромати спецій. Хто любить гостре, давайте гостринку, приправляйте на свій смак, на свої вподобання. Я працюю без рукавичок для себе, для своєї сім'ї, чистими руками, тому ось так все. Хай трошки маринується, тим часом зроблю кляр і буду обсмажувати.
Доброго усім раночку. А у нас все прокидається, і пташки, і звірі, і природа ожива. Вон який вже чесничок. Підживила, підрухала, підрихлила його. І цибульку. Он які виправилися гарні. І ось тут теж все ожива.
1 квітня, і ось така вже на дворі краса. Сьогодні дуже було тепло. І ось, як наречена у білому, наша абрикоска суперрання. Сподіваємося, вона цього року порадує нас плодами і не обмерзнуть, не шкідники не зіпсують урожай. Бджілки працюють над запиленням. Нарциси теж розквітають. А отам отакі блакитненькі, синенькі квіточки порозцвітали, теж дуже ароматні, запашні. І ось ця, дивіться, яка шикарна абрикоска. Сподіваємося, що і цього року теж вона нас порадує шикарними плодами, тому що минулого року у мене ні персиків, ні абрикос не було. На цій абрикосі лише було кілька плодів, величезних таких, дуже смачних. Тому цього року, сподіваємося, будуть вони побільше, будемо смакувати з задоволенням. Графуська сидить, уважно слухає все, що я тут вам розповідаю. Да, який хороший хлопчик. А ось так брунючки виглядають однієї із черешеньок. Дивіться, ось-ось теж зацвіте. Ось-ось вже тріснуті є бруньки набрякші.
Буде неймовірна краса. Дуже люблю, коли все цвіте. Дуже гарно. Зараз ранок, не дуже добре видно, але ця наша абрикоса велика теж уже вся в цвіту. Краса. З цієї сторони стану, щоб добре було видно. Графусік, добрий ранок, хлопчик. Ось. Сонечко буде зараз вставати. Годинник перевели, трохи незвично зранку вставати так, але мені дуже подобається. Пташки співають. Тихо, так гарно, аби тільки мир був і спокій. Дивіться, яка краса. Долина нарцисів. Але вже як вся зацвіте, то буде дуже гарно. Поєднання жовтого, синього. Гарно. Білі квіточки вже повідцвітали. Тепер вже не знаю, як ось ці називаються, але на камері чомусь вони трохи фіолетом віддають, але вони реально дуже запашні, дуже гарні. Вон там рожевенькі є. Зараз вам покажу. Дивіться. Краса. Ось ще вам королівську пеларгонію свою покажу. Вже майже, майже вся розквітла. Дивіться, яка шикарна, велика, яскрава красуня. А ще ось така красуня викидає бутони, наростила листя і буде цвісти трояндочка ось така. Ми її на зиму викопуємо, а на весну, на літо висаджую. І вона цвіте, цвіте аж майже до холодів. А ось це огірочки ті, що я саджала. Аж тепер деякі, аж тепер проклюнулися. І є, що раніше зійшли. Ось такий результат. Редиска буяє, але толку з неї мало. Десь півні співають. Ось з тераси краще видно, дивіться, яка краса. Мов наречена. Біла красуня, сонечко сходить. Неймовірна краса.